Ярослав Черепін, священнослужитель, з нами на зв'язку. Будемо говорити про те, як не зруйнувати сім'ю, рятуючись від війни, саме вже з боку священнослужителя. Ми говорили сьогодні з психологинею. Пане Ярославе, ви з нами?
Так, я вас чую.
Доброго ранку.
Доброго.
Доброго.
Щиро дякуємо, що долучились сьогодні до нас, що знайшли час і дійсно зараз відкриєте серце, щоб дати такі хороші поради для наших українських родин, які зараз розпорошені, роз'єднані. Будемо шукати рішення разом.
Ми сьогодні вже говорили з психологиною на цю тему і зрозуміли, що все-таки є бік психології в сімейних стосунках, можна так вирішувати, але все-таки хочемо звернутися до Біблії, до Слова Божого. Який взагалі основний біблійний принцип щасливих сімейних стосунків?
Ну, якщо говорити про сім'ю, то сім'я, вона є сім'єю, коли вони разом. Коли вони кожен окремо і десь на відстані, або, ну, коли вони не живуть разом, це не є сім'єю. Це, ну, дуже важко назвати сім'єю, тому сім'я – це коли вони живуть разом. Це така ідеальна така структура, будемо казати.
Так, дуже дякуємо.
Ось.
Чи взагалі допомагає цей принцип зараз в таких екстремальних обставинах, як війна? Як він працює, цей принцип, що ви сказали?
Так, коли війна прийшла, то всі ми ну, мали можливість або виїхати, або не виїхати. Да? Ну, у кожного різні були такі можливості. Коли почалася війна, також наша сім'я, ми виїхали. Але спочатку виїхала дружина, вона уїхала за кордон. От, і ми були в такому, ну, на відстані ми були майже півроку.
Ого.
Була в мене можливість, в мене є троє дітей, тому в мене була можливість виїхати, побачити дітей, поспілкуватися. Пару раз я виїжджав до них. Але все одно зрозуміло було, що це дуже важко, дуже важко, коли вона там знаходиться з дітьми, я в Україні. Ось, і ми тягнули максимально, скільки це можливо. Ось, півроку я був в Україні, займався служінням, вона була там з дітьми, але ми прийняли рішення, що все ж таки сім'я має бути разом. Ну і ми, коли приймали рішення, ми думали, або вона вертається в Україну, або мені треба виїхати до неї. Ну і коли ми вже всі плюси-мінуси, так би мовити, склали, да, і спілкувалися з друзями, там, радилися, то нам, ну, так більше прийняли рішення, що все ж таки я маю поїхати до неї і поки перечекати цей час за кордоном.
Угу. Угу.
Поки я за кордоном,
Чудово, що у вас така можливість була, і все-таки просто є, знаєте, сім'ї, де одна тільки дитина в сім'ї чи двоє, і все-таки до сих пір багато сімей є розділені, тому що чоловік хвилюється, не хоче, щоб жінка поверталася до України з дітьми, жінці важко за кордоном без чоловіка.
так, вони не виїзні, да.
І як ви б сказали, як не згрішити, ось таке питання, як не зрадити коханій людині, якщо вже більше півроку вони живуть на відстані?
Угу. Ну, це має бути принцип, ну, принцип релігійний, да, принцип біблійний. Якщо ти дотримуєшся цих принципів, то ти їх будеш дотримуватися і навіть якщо ви зараз не разом. Да? Тому що, ну, кохання, сім'я, воно ж не тільки в гарних умовах, да, воно ж сім'я і в різних умовах може бути. Тому це просто принцип підтримки стосунків, отак через відеозв'язок, через телефонний зв'язок, максимум, як тільки можна. Але все одно в Біблії ми бачимо, є порада, вона написана в першому посланні до Коринтян. Апостол Павло пише: не вхиляйтеся один від одного, хіба що дочасно за згодою, щоб бути в пості та молитві, та й сходьтеся знову докупи, щоб вас сатана не спокушував вашими нестриманнями. Все одно ми розуміємо, що будуть якісь спокуси, тому що стосунки на відстані, їх дуже важко підтримувати, дуже важко. Тому що коли людина рядом, ти її бачиш, ти її відчуваєш, ну, можеш і дотронутися, і поговорити обличчям до обличчя.
Угу.
Це краще. Тому у нас було таке рішення, чому ми виїхали, тому що я міг виїхати, так. Мені, мабуть, було б простіше приймати таке рішення, якби ми були невиїзні, вона повернулася б додому і все, ми були б разом. Ми просто розуміли, що сім'я має бути разом. І тому ми приймали рішення однозначно, або вона вертається, або я їду туди. Тому якби я був невиїзний, вона б 100% переїхала б назад, і ми були б разом і все. Тому що сім'я це дуже важливо. Тому мені важко радити, тому що кожен знаходиться в різних обставинах, да? Але я розумів, що для нас ми мали бути разом. Або в Україні, або десь за кордоном.
А як ви, можливо, дасте якусь таку пораду, можливо, тим чоловікам, які зараз тут, так, християнам, які сповідують принципи, так, що не чини перелюбу, це всі знають, але якщо закрадаються думки, наприклад, так, що робити в такій ситуації чоловіку, от коли просто, не може сам він впоратися з такими думками?
Декілька порад таких. Перше – це молитва. Молитися до Бога, просити сили, щоб Він дав сили перемогти ту спокусу, яка приходить в голову. По-друге, це якнайчастіше спілкування зі своєю родиною, там телефонний зв'язок, відеозв'язок і так далі.
Угу.
І є ще одна така цікава річ, колись ми проходили, вона допомагає в різних ситуаціях. На російській вона звучить так: не дать загнати себе в угол.
Угу.
Тобто не дати загнати себе в угол, але в російській це абревіатура. У – це ну, утомлення, тобто втома. Да, якщо людина втомлена, в неї не так працює мозок. Ну, вона і тому легше піддатися на спокуси.
Угу.
Буква Г, вона символізує голод. Тобто, якщо людина голодна, так само вона буде роздратована, так само в неї буде неправильно працювати мозок, і тому вона легше буде піддаватися під спокуси.
Угу.
Буква О – це одиночество, да, коли людина наодинці. Тут, мабуть, важче, тому що людина, ну, вона не зі своєю сім'єю, але все ж таки бути більше десь з якимись друзями, да, з людьми, з якими можна підтримувати стосунки, колегами і так далі.
Угу.
І останнє, четверте, це лишній стрес, тобто зайвий стрес. Якщо людина більш підвержена до якогось стресу, да, якась стресова робота в неї, тому це буде впливати на її здатність там, або вона піддасться спокусі, да, або вона витримає все ж таки.
Угу.
Тому є оце такі чотири складові, ось, і дійсно вони працюють. Якщо людина не висипається, якщо людина там перекусує, постійно голодна чи щось таке, у неї дуже погано працює мозок, їй буде, ну, дійсно важко.
Ага. Пане Ярославе, а скажіть, будь ласка, якщо от дійсно вже стосунки тріщать по швах, тому що вже ми восьмий місяць, так, війни, ми знаємо, що багато хто знаходиться з дівчат за кордоном, чоловіки тут.
Так.
Чи є у вас якісь дієві поради, як зберегти шлюб у таких обставинах? Якщо от поки повернутися або воз'єднатися, як у вас з дружиною вийшло, ну немає таких поки можливостей, так, от що робити?
Можливо.
Чи є у вас якісь, можливо, поради, що ви з сім'єю робили, щоб бути ближче?
Угу. Якщо стосунки вже тріщать, це вже важко. Навіть якщо ти близько один до одного, це вже важко. Якщо там вже тріщина така, що мама, мама дорога, бережи мене, да? Тому я би сказав так, треба просто усвідомити, що важливіше. Що важливіше? Для нас було важливіше зберегти стосунки, зберегти сім'ю, тому що ми відчували, що коли ти на відстані, все одно воно трохи охолоджується, тому що, ну, ти розумієш, що розмови вже трошки не ті, ти людину не бачиш отак от особисто, да, ти її не відчуваєш, і тому ти відчуваєш, що дійсно стосунки вони десь холоднішають. Тому ми просто, ну, знову ж, з досвіду нашої сім'ї, ми просто розуміли, що для нас сім'я – це дуже важливо. Тому ми прийняли рішення, так, треба було там змінити Умови життя, треба було там покинути минулу роботу, да, повністю змінити все своє життя, але це заради сім'ї, да, заради дітей, заради стосунків. Тому тут треба людині, як би воно не звучало, да, там погано, там, але треба просто приймати рішення, що важливіше. Якщо сім'я, то треба приймати, ну, такі не зовсім приємні рішення, да, або дружині все ж таки повертатися треба, або, ну, на відстані дуже-дуже важко будувати стосунки. Це вкрай важко будувати стосунки. Можливо, у когось це вийде, да, можливо, там пару сімей ми будемо знати, які змогли це зробити, але це буде дуже-дуже важко зробити. Тому краще все ж таки повертатися, або ця сім'я, ну, має настільки вже тріщину, що вона може навіть і не загоїтися, ця тріщина.
От, до речі, щодо цього, так, якщо, чи можна врятувати все ж таки стосунки, які вже на грані розриву, і, знаєте, що робити, коли кажуть люди, що я вже не відчуваю любові до чоловіка там, чи до дружини, вже все погано, в цьому кінець.
Тому це... Угу. Бачите, ця фраза, ну, там, я не відчуваю любові, це більше не любові, це, мабуть, якогось такого, ну, відчуття, що людина поряд, да, що тебе тягне до неї, да, як це, наприклад, як влюбленість, да? Ось. Тому це, мабуть, не те, що людина любові не відчуває. Любов – це принцип фактично, да? Тобто я все одно буду любити, я все одно буду терпіти, я все одно буду там виносити щось. Але це робота з двох сторін. Це мають двоє робити. Якщо це робить тільки одна людина, да, якось старається підтримувати, ну, діла не буде, да, сім'я не збережеться. Просто треба розуміти, що ті, хто знаходяться зараз на відстані один від одного, а таких сімей дуже багато, треба зрозуміти, що це велика-велика боротьба буде за сім'ю. Треба буде прикладати, ну, просто навіть сверхсили для того, щоб зберегти свою сім'ю і притримуватись принципу, да, принципу любові. Тобто я люблю, не зважаючи на те, що ми навіть на відстані, не зважаючи на все. Тому це велика робота. Треба просто працювати, щось робити, боротися і так
Угу. Дуже дякуємо. А ще, пане Ярославе, якщо можете, поділіться своїм рецептом щасливих стосунків. От що саме вам з дружиною допомагає бути щасливими? У вас, як ми зрозуміли, троє дітлахів, і от, ну, дійсно, я думаю, що у вас щаслива сім'я. От що зараз, власне, приходить на думку? Поділіться, можливо, і наші українці теж використають її.
далі. Щоб бути так само щасливим, як я, треба мати таку саму жінку, як в мене, але вона одна. <laughs> Да. Дійсно, я хочу сказати, що дуже багато залежить від того, наскільки він чи вона готові поступатися один одному.
От ми вже разом, щоб не помилитися, 16 років. Ми вже разом 16 років, і да, за ці роки я просто зрозумів, що це має бути поступка.
Ого.
Тобто, ну, дуже легко за це говорити, коли ти тільки зустрічаєшся, та все в нас добре, ми любимо друг друга, я тобі прощаю, все нормально. Але вже коли далі йде сімейне життя, отам от важче стає. Хоч розумом ти розумієш, що треба поступатися, да, прощати там, але ну, своє его, воно говорить за інше.
Угу.
Тому дуже велика робота – це все ж таки попросити пробачення, не казати те, що емоції хочуть сказати, да, якось включати тверезу суху голову, да, і спокійно, ну, лагідно говорити, да, не говорити ніяких неприємностей. Тому це має бути робота над собою, не над іншою людиною, переробити її, а над собою. Самому стримуватись, самому просити пробачення і так далі. Оце найбільше, те, що я бачив в своєму житті.
Угу.
Ось і дружина, вона, ну, дуже багато зробила також для наших стосунків, у неї дуже велике терпіння, тому що, ну, я такий парень гарний, тому вона мене витерпіла, і це тут теж зберегло наш шлюб, все добре у нас. Так що треба це пережити, але це знову-таки робота, велика-велика робота над собою.
Тобто, якщо підсумувати, це почати з себе, так?
100%.
У стосунках просто працювати над собою. І мені здається, що це потім, знаєш, як то кажуть, заразно. <laughs> Ти працюєш над собою, хочеш стати кращим для свого, там, наприклад, чоловіка, так? І йому теж потім буде хотітися стати кращим для мене.
Да, воно
Точно.
Коли щиро.
звучить, наче так просто банально, да, але воно дієво, воно працює.
Так.
Воно не просто, коли треба на себе наступити, на свою гордість, на свою наче правоту і так далі. Це дуже непросто, але коли ти це робиш, ти бачиш, як воно потім змінюється краще.
Ну, і мені здається, що має результат тоді, коли воно справді щиро, а не просто, ну, я зараз перетерплю, а потім я як, знаєш, як вискажу. <laughs> Тобто має бути щиро і від щирого серця.
Ну, і ще, знаєш, мені хочеться сказати, що ми повинні знати, заради чого, що ми давали обітницю Богу, у нас є якісь обставини, у нас є діти, які від нас дійсно залежні. Тому що просто від нашого егоїзму, зараз, що наша сім'я розпадеться, багато людей дійсно будуть в такому почутті провини, в жалобі, в різних емоціях, і повинно просто подивитися вдалечінь, що ми отримаємо від цього, і це теж допомагає.
Так, дуже дякуємо вам, що були з нами на зв'язку. Нагадуємо, що з нами на зв'язку Ярослав Черепін, священнослужитель. Ми говорили з ним про те, як не зруйнувати сім'ю, рятуючись від війни. Якщо ви тільки зараз приєдналися, заходьте до нашого YouTube-каналу і там побачите більше, ви зможете спочатку переглянути це відео. Ну а наразі у нас невеличка пауза, і ми до вас повернемось.